Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу найкращі знижки в А Т Б, які розпочалися тридцятого жовтня і будуть діяти по п'яте листопада. Майонез від торгової марки «Щедра», Провансаль шістдесят сім відсотків, п'ятсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять. Провансаль майонез шістдесят сім відсотків, чотириста грамів, тридцять п'ять гривень двадцять копійок. Майонез Оліс столовий шістдесят сім відсотків, п'ятсот шістдесят грамів, сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Та майонез чудовий п'ятдесят відсотків, теж п'ятсот шістдесят грамів, сорок дві гривні сімдесят копійок. Кетчуп від Щедра лагідний двісті п'ятдесят грамів вісімнадцять. Соус від Щедра барбекю двісті грамів двадцять гривень. Сирний соус теж двісті грамів дев'ятнадцять. Ковбаса варена від своєї лінії яловича люкс п'ятсот п'ятдесят грамів сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Виріб фаршевий, розумний вибір, часниковий напівкопчений чотириста двадцять грамів тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Вироби фаршеві, хот-дог чотириста п'ятдесят грамів сорок дві гривні дев'яносто копійок. Ковбаса напівкопчена Добров, Варшавська триста гривень за кілограм. Крильця від своєї лінії, копчена варені сто сімдесят п'ять гривень за кілограм. Ковбаса сирокопчена, салямі баварська триста гривень за кілограм. Сир м'який філата сто вісімдесят грамів в упаковці сорок дві гривні. Сир плавлений від своєї лінії, вершковий та дружба чотирнадцять гривень двадцять копійок в одну ціну сімдесят грамів. Сир твердий від Кома, горіховий сто п'ятдесят грамів шістдесят одна гривня сімдесят копійок. Та вершковий, сметанковий та гауда сто п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок в одну ціну.
Консерви, торгова марка Deluxe Foods, шпроти в олії сто дев'яносто грамів шістдесят три гривні. Консерви сардини з додаванням олії двісті тридцять грамів сорок чотири п'ятдесят. Та сардини бланшовані в олії теж двісті тридцять грамів сорок чотири. Олія від торгової марки Олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів, рафінована п'ятдесят вісім сімдесят. Олія Стажар рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, коштує шістдесят одну гривню сорок копійок. Олія Чумак теж рафінована, дев'ятсот мілілітрів об'єм шістдесят шість. Щедрий дар олія вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень сорок копійок. Та щедрий дар рафінована на об'єм три літра двісті дев'ять гривень сімдесят дві копійки. Макаронні вироби, торгова марка Deluxe Foods, пір'я, гребінці, вітки, вірмішель та спіралі п'ятсот грамів в упаковці тридцять дев'ять гривень. Бантики теж п'ятсот грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Та локшина Deluxe Foods теж п'ятсот грамів сорок вісім гривень. Крило золотка курчат сімдесят шість гривень вісімдесят копійок за кілограм. Філе куряче охолоджене курчат сто п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок за кілограм. Нагетсі, торгова марка Легко, п'ятсот грамів в упаковці сімдесят гривень. Капуста брокколі заморожена чотириста грамів в упаковці п'ятдесят одна гривня. Ікра атлантичних риб в білому соусі з креветкою та з кальмаром сто шістдесят грамів сорок одна гривня в одну ціну. Пресерви оселедець філе шматок в олії триста грамів шістдесят.
Морський коктейль з морепродуктів в олії двісті грамів п'ятдесят п'ять гривень. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі двісті десять грамів двісті гривень. Креветки варено-морожені від своєї лінії дев'ятсот грамів сто дев'яносто гривень. Масло молокія сімдесят три відсотка сто вісімдесят грамів шістдесят вісім гривень. Молоко просто наше два з половиною відсотка тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Галичина, кефір нежирний вісімсот сімдесят мілілітрів сорок гривень шістдесят копійок. Молокія кефір густий один відсоток жиру сорок три гривні тридцять копійок. Сирок глазурований, розумний вибір, полуниця, кокос з згущеним молоком дев'ять гривень тридцять шість грамів. Сирок від Агуні, малина смородина дев'яносто грамів чотирнадцять. Абрикос морква, банан яблуко, полуниця банан дев'яносто грамів чотирнадцять для малечі. Лактонія, полуниця, чорниця та малина сто грамів чотирнадцять. Йогурт Лактонія, персик, висівки та злаки дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок двісті дев'яносто грамів. Кава Якобс розчинна сублімована сто дев'яносто грамів двісті сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Якобс двісті грамів, теж розчинна сублімована двісті дев'ятнадцять п'ятдесят. Мелена кава Якобс двісті тридцять грамів сто п'ятнадцять. Якобс смажена в зернах один кілограм чотириста п'ятдесят. Кава натуральна мелена Deluxe Foods двісті п'ятдесят грамів сто вісім гривень. Мелена кава Deluxe п'ятсот грамів двісті гривень.
Та в зернах делюкс п'ятсот грамів двісті сім. Кава зі Львова традиційна мелена двісті сорок грамів сто дванадцять. Чай Ліптон чорний двадцять пакетиків тридцять одна гривня сорок копійок. Чай Делюкс Фудс в асортименті заварний вісімдесят грамів в упаковці сорок сім гривень двадцять копійок. І чай Делюкс теж заварний в асортименті сто грамів п'ятдесят одна гривня. Шоколад від Рошен Лакмі з різними начинками двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Печиво від Рошен Лавіта здобне зі смаком вишні та апельсина чотириста двадцять грамів сімдесят одна гривня. Вафлі від своєї лінії Артек Клас з ароматом молока та лимона двісті тридцять шість грамів двадцять дев'ять гривень в одну ціну. Тістечко Мілка з шоколадною начинкою п'ять штук в упаковці сто сімдесят п'ять грамів сімдесят. Цукерки Любімов шоколадні сто сорок грамів сто одна гривня. Цукерки від своєї лінії вагові Кокос Парадайз сто тридцять гривень за кілограм. Вода мінеральна негазована Знам'янівська п'ять літрів тридцять чотири гривні. Напій Біола Чамбо сильногазований два літра двадцять п'ять гривень тридцять копійок. Живчик з соком яблука на об'єм один літр сто п'ятдесят мілілітрів двадцять гривень. Нектар від Біоли вишневий, яблуко-виноград та мультивітамін на об'єм один літр тридцять одна гривня сорок копійок. Наш сік мультифруктовий та яблучно-морквяний одинадцять гривень двісті мілілітрів для малечі. Пластівці мультизернові для сніданку триста шістдесят грамів п'ятдесят чотири сорок.
Морозиво ласунка, стакан великан з різними смаками сто грамів вісімнадцять п'ятдесят. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!